Всім привіт, це Counter-Strike два і в нас нове оновлення. Як бачимо, ми отримали п'ять карт. Memento карту, Assembly, Pool Day, Mills і Thera. І отаку анімовану е, панельку ми отримали. От. Я вам ще Pool Day не показував, і я хотів би вам її показати, цю карту. Давайте зайдемо в ігру. Pool Day. Ще одне в загальному режимі цікавий момент, що там вже не десять карт потрібно вигравати, а тільки дві. І ми можемо мати вже звання. І нормальне звання, не так, як було колись. Якісь непонятне звання. О, у нас Pool Day почалася карта. І зараз ми її переглянемо. От. Тут можна здувати отако шарики у нас. Цікавий момент є. О, мене вже хтось вбив. І тут ще є така шафка, що можна міняти інший стиль карти. Зараз вам її постараюся показати. Як мене не вб'ють. О, переходимо, переходимо до шафки. І ще вже щось змінилося. Треба зрозуміти лише що. А, так, змінилася карта вже така. Бачите, дзеркало зовсім інакше йде. От така Pool Day карта. Таке у нас оновлення. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Я ще вам буду нові карти показувати і оновлення. Всім па-па і до зустрічі. Давайте заходіть і грайте нові ці карти. Дуже все цікаво.